Коли почалося повномасштабне вторгнення, і я здивувалася, наскільки він був холоднокровний в цей момент. Тобто в мене було враження, що він взагалі не боїться.
Ми з Пашею, старшим братом, там, Данілу по черзі там, не те, що відмовляли, а просто переконували його, там, шукали аргументи, ну, власне, знайшли. Тоді його по мобілізації не забирали, йому не було 25. Він хотів підписувати контракт. Ми його переконали, що не поспішай, довчися, захисти диплом, а далі буде видно. Ну, він вже тоді рвався на службу.
Данило казав, брати воюють, і мені, ну, як соромно. Я не відмовляла, я просто ну, розмовляла, як берегтися там.
Тут справді дуже багато людей погодяться з тим, що Данило мав, ну, неймовірний інтелект, яким він міг дійсно щось добитися, можливо, навіть зробити якесь наукове відкриття в майбутньому. Життя обірвалося в 25 років.